Я дуже хочу привітати в студію нашого дуже важливого гостя і дякую, що ви знайшли час до нас сьогодні прийти. У нас тут дійсно дуже, як ви висловилися, крута тусовка, і дуже багато було дуже класних гостей.
Дякую вам, вітаю. Так і є.
І я рада, що ви теж сьогодні з нами. Міський голова Харкова Ігор Терехов.
Вітаю.
Вівторок, робочий день, але дякую. Сьогодні ми говоримо про місто. Ми з вами говорили про те, як ми переживаємо цю війну, але зараз ми говоримо про місто. І наш марафон, який стартував вчора зранку, біговий, я вам трошки про це говорила, він стартував з Північної Салтівки. І в Північній Сал... це дуже важливий район для нас. І ми не дарма саме звідти, саме з Наталії Ужвій вісімдесят два, найбільш зруйнованого насправді будинку, почали бігти. Дуже багато про це розповідали, про Північну Салтівку. Але в нас дуже важливе питання є про цей район. Які взагалі є стратегії? Як, як ми будемо взагалі його відновлювати? У нас, от ми припускаємо, наприклад, три. Да? Відмовитися від цього району, бо він надто близький до лінії кордону, перебудувати з урахуванням і цієї близькості, і сучасних концепцій містопланування, і, або ямковий ремонт доріг, те, що відбувається зараз, таке залатування дірок. От які в нас є варіанти?
Ну, перш за все, хочу сказати, що неможливо відділити Північну Салтівку від, е, відокремити від всього міста. І ми повинні розуміти, що е, ми зараз плануємо і працюємо над генеральним планом розвитку усього міста. І, е, а вже ж там є район Північна Салтівка, як і район П'ятихаток, як і район Х Т З, і це ми повинні розуміти. Е, що буде? Е, після нашої перемоги, після того, як закінчиться війна, нам е, дуже багато предстоїть е, будівництва. І вирішити це питання, це і Північна Салтівка, і інші райони міста Харкова, але що стосується Північної Салтівки, то е, там буде нове будівництво, там буде реконструкція, а не залатання дірок, е, і буде реновація цілих мікрорайонів. Зараз, е, зараз, що стосується нового будівництва, то це буде сучасніший мікрорайон і сучасніші будинки, шести-семиповерхові будинки, не більш. Вони будуть побудовані з, по усім новітнім технологіям, енергозберігаючим технологіям, автономним котельним, автономним водо, водопостачанням. І А вже ж з е, підземними паркінгами, яке буде двойного назначення, е, що стосується це укриття і розміщення автівок е, жителів цього або іншого будинку.
Дуже важливий момент в реконструкції Північної Салтівки. Там загинуло багато людей. Чи планується щось стосовно меморіалізації цього моменту?
Так, е, є, є у нас е, певні думки щодо створення меморіалу, музею меморіалу. Е, І от знаєте, я був на зустрічі з ем, мешканцями вісімдесят другого будинку по Ужвій, е, і ми дуже с- так, знаєте, емоційно спілкувалися.
Так. Там хтось зараз ще залишився?
Е, Ні, вони приїхали, бо їх турбує щось далі, яка судьба цього будинку.
Ну, просто да, на зустріч. Угу.
Е, І ми довго спілкувалися з ними. І що стосується е, от меморіалу, я їм казав, а може з- зробити з цього будинку меморіал?
Так, так, я власне хотіла перепитати, чи немає таких думок?
А вони кажуть, ні. Дуже просимо вас, ні. Бо це наша пам'ять і це наша біль. Е, і знаєте, буде, буде багато таких, е, знаєте, таких е, і зустрічей, багато думок. І е, нам потрібно буде знайти ту, е, знаєте, золоту середину, е, яка буде, і щоб вона е, задовольнила і мешканців міста, і людей, які постраждали. Е, тому будемо ще спілкуватися, будемо ще е, думати над цим питанням.
От е, заговорили ви про громадську думку, будемо відверті, не так часто вона в нас враховувалась, як коли приймалися якісь рішення по, саме по місту. Як ви зараз хочете побудувати цю комунікацію? От ви приїхали до будинку, зустрілися, окей, але я думаю, що таких рішень ще буде багато. Бо, як ми говорили, ми, ми зараз, да?
Буде багато. І багато, да, так і є.
Всі ми разом.
Так і є, да. Е, буде, е, і нам, е, ми повинні рахувати громадську думку. І, е, знаєте, е, війна показала, що ми одна родина. І ми повинні друг друга слухати, дослухатися, бачити, е, спілкуватися. Е, повинна бути консолідація. Консолідація громади, консолідація, знаєте, суспільства. Це дуже важливо. І е, за, от зараз ми сьогодні на сесії приймали рішення по, про перейменування вулиць, так?
Так.
Но це не була кулуарна якась е, робота, так? А ми, е, знаєте, спілкувались, ми дослухались до е, громадськості, е, були, е, було виставлено все на е, широкий загал, е, Дві тисячі респондентів прийняли участь. М, до речі, могли усі прийняти участь. Е, т- а?
Голосування?
І сьогодні у тому, чи- у тому числі, да. Е, І ві- вісімнадцять топонімів е, ми сьогодні перейменували, будемо і далі перейменовувати.
Якісь новини після сесії, такі ексклюзивні.
А? <laughs> От. Е, так, наст- е, е, нарешті в місті Харкові нема вулиці Кремлівської.
А була?
<laughs> А вона була.
О Боже. <laughs> Так, <laughs> цікаво.
О, ексклюзивно.
Так.
<laughs> Тільки для вас.
Яка тепер?
Нема зовсім.
<laughs> Добре.
<laughs> Нема зовсім. От, е, декомунізували. М, е, Тому, е, знаєте, дуже важливо. І дуже важливо, що е, люди е, думають, і що вони кажуть, і як так вистроїти такий конструктивний діа- діалог, щоб е, з одного боку е, не знизити темпів розвитку міста, з другого, е, ми повинні дослухатися, повинні, е, знаєте, е, все робити спільно.
Да, тому що люди зараз відчули, я думаю, не за цей рік, у нас вже дев'ять років такі дуже потужні суспільні процеси відбуваються. Люди відчули оцей присмак впливу, коли ти можеш впливати і на своє життя, і на життя, і на життя країни. І це насправді таке, як наркотик.
Це круто.
Це дуже круто.
Це круто, і це, це да, ні, не, неможливо.
Від цього відмовитись потім дуже складно.
А цього і воюють, воюють зараз, і хлопці гибнуть не за те, щоб ми відмовилися від цього, бо це демократія, це істинна демократія, і це е, дуже важливо зараз для суспільства, і потім буде важливо.
Знаєте, в мене є родич, такий короткий офтоп з Росії, він мені періодично пише. І я з ним, чесно кажучи, я його зараз вже забанила і не хочу з ним спілкуватись, не вистачає сил на це. Але він мені написав таку штуку, вітав з якимись святами і сказав, ну, ми, ми ж маленькі, ми ні на що не впливаємо. І я кажу, так оце наша принципова різниця.
О. Так, так, різниця.
Ви маленькі, ні на що не впливаєте, у нас інша ситуація.
Так. А е, кожен, кож, е, кожна людина, кожен чоловік, кожен українець повинен розуміти, що від його думки, від його точки зору з- е, залежить все. І не впливати неможливо більше.
Ну, насправді дуже важливо від вас ці слова чути, нам всім їх розуміти. Наступне питання, таке дуже теж конкретне, от про людей. Хто тут житиме в Харкові? Виїхало по приблизним підрахункам, поправте мене, якщо помиляюсь, від п'ятисот до вісімсот тисяч харків'ян.
Ну, колись так і було, зараз не так.
Так, хтось, да, повертається, в тому число виїхало кілька сотень тисяч студентів. Величезний відсоток бізнесу. Хтось знову ж повертається, хтось десь свій бізнес вже е, налаштовує в іншому місці. Як ви оцінюєте перспективу повернення? Чи є бачення того, хто буде формувати економіку Харкова е, після перемоги? І от нові, нове місто, під які потреби, під чиї потреби буде перебудовуватись? Хто в нас головний замовник?
Суспільство – головний замовник, це безумовно, і е, місто повинно бути для людей, це головне, е, а не люди для міста. Е, тому е, концепція, е, котра зараз розробляється, е, концепція генерального плану розвитку міста, забудови майбутнього е, міста, вона перш за все, це не, не, я вже казав, хочу ще раз наголосити, що це не просто, знаєте, архітектура, якась відокремлена від суспільства, від міста архітектура. Це перш за все економіка. Це перш за все індустріальні парки, наукові парки. Це головне, бо люди повинні розуміти, що вони приїжджають до міста і у них є куди піти працювати. І це головне. В них є гроші, і е, тоді вони самодостатні, так е, як і місто самодостатнє. Е, тому головне – це економіка, а від економіки, від економічного розвитку,
І от що в нашій харківській економіці залишається головним? Воно теж є якісь пріоритети?
так, безумовно. Це новітні технології, бо ми зараз з Лордом Фостером дуже ретельно все відпрацьовуємо. Він підключив сюди і Оксфорд, і Гарвард, і вони з нами разом роблять, ну я, знаєте, хочу сказати, майбутній Харків на десять кроків уперед.
Угу.
Тому ми зараз не, не будуємо Харків, ну, як, знаєте, бачення старого Харкова. Так, саме головне, ми, да, саме прогресивне ми візьмемо, архітектура там залишиться е, в даунтаун, ще є пам'ятники архітектури, пам-, е, які, е, знаєте, е, наші. Наше, це Харківська, Слобожанська, воно все, все буде. Але дуже багато буде нового, але дуже багато новітніх технологій прийде у місто, ай ті обов'язково сектор. І сфера ай ті дуже буде, знаєте, прогресувати і буде розвиватися. Студенти. Харків завжди був студентським і буде студентським. І ми будемо планувати, і зараз уже плануємо створення наукових парків. І це дуже важливо, індустріальні наукові парки. І хочу сказати, що от, ви казали, що уїхала. Да, дуже багато людей, на жаль, уїхало. І, знаєте, вони, вони осталися харків'янами.
Та це точно. Я вам скажу, вони чекають, коли їм можна буде повернутися, і самі лопатами готові розгрібати завали.
Осталися. І вони чекають. Та вже ж. Так, так і є, так і є.
Я багато спілкуюся з тими, хто поїхав.
От. Е, і е, студенти. Так, ми мали до війни десь близько трьохсот тисяч студентів, які навчалися в місті Харкова.
Вони виїхали, бо неможливо зараз навчатися у системі там офлайн, так?
Ну, зрозуміло, так.
Но вони навчаються онлайн. І вони теж хочуть і чекають, коли закінчиться війна, коли буде перемога, і приїхати до міста Харків. Це їх, знаєте, стимул. І е, буде у нас наука, буде у нас више, це дуже важливо. І е, наші студенти повернуться, будуть е, нові студенти. Нам дуже потрібно, щоб Харків був студентським містом, бо це приток. Приток молодих, це, це і людей.
Ну, це не тільки приток, а скільки людей тут освічених залишається.
Так, так і так.
І тому ми підтримуємо цей свій інтелектуальний рівень.
Да. Я хочу сказати, що найкраще завжди залишалось у місті. І науковий потенціал міста, він дуже такий величезний. І нам потрібно зробити таким чином, щоб були студенти, бо науковий потенціал був у місті Харкова, і це, це головне, це дуже важливо. Так от, ми зараз плануємо. Плануємо, що місто буде десь два-два з половиною мільйона мешканців.
Угу. Само місто, не регіон, а саме місто.
Так. Ні-ні-ні, само місто.
Угу. Угу.
Регіон, ви знаєте, я хочу вам сказати, що зараз е, тільки з деокупованих територій міста Харкова десь вісімдесят тисяч мешканців зараз проживає.
Угу.
Тому буде, а вже ж така величезна конгломерація, і це не може не радувати, але дуже багато буде харків'ян, які повернуться. Я розраховую, десь дев'яносто п'ять відсотків харків'ян вони повернуться.
Так, і ще дуже важливо, що люди повернуться з новим досвідом.
І не чекають, чекають, коли можна буде повернутися.
Вони з інших міст, з інших країн.
Так і є, так і є. І, і вони повернуться ще іншими. Бо, знаєте, Харків до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і Харків після двадцять четвертого лютого двадцять другого року і зараз це різно.
Абсолютно різні міста і різні люди, це правда. А ще, знаєте, така цікава штука, що ми дуже сильно... Харків був такий трошки з неперетинаємими шарами. Да? Тобто були такі бульбашки, і вони не сильно перетиналися, а зараз все помішалося. І це взагалі якийсь новий, абсолютно суспільний такий договір.
Новий мегаполіс.
<laughs> Да, це.
І ми будуємо новий мегаполіс.
Так, але дуже-дуже багато роботи ще до перемоги. Теж далеченько.
Будемо.
У мене два питання. Я знаю, що вам, у вас набагато часу і в нас теж. Дивіться, в центрі поруйновано багато об'єктів, ви почали говорити про символи міста. Да?
Так і є.
От є якась концепція розбудови саме центра міста?
Працюємо над цією концепцією, дуже багато роботи над цією концепцією, бо дуже багато зруйнованих будинків.
Так, саме в центрі.
Це, ці будинки – це наша історія. І Знаєте, просто так відкинути її це неможливо. Це наша архітектура, це слобожанська архітектура, до речі, це українська архітектура. І нам потрібно все це, знаєте, як кубик Рубика, все це зложити такі, та, так, щоб, щоб воно було, до речі, знаєте, таким кубом.
Скла- Складати, так.
Кубом. І е, от е, я згадав вже даунтаун, да? Е, і даунтаун – це дуже важливо для любого мегаполісу.
Угу.
Це центральна частина міста. Від неї все таке залежить, дух міста, так, і навколо неї все, да, так, так і є.
Так. На, на, навколо неї так все будується, да, та танцює так.
Це і е, наша площа Свободи. І е, а?
Ну, у нас кілька таких центрів, це цікаво, до речі, да? У нас же є площа Конституції, у нас є площа Свободи, є там вулиця поки що Пушкінська.
Да, це площадь Конституції, е, да, вулиця Зер... Поки що Пушкінська.
Так.
До речі, у нас з'явилась зараз вулиця під назвою Пушкар.
Це легше <laughs> переживається.
<laughs> От. І хочу вам сказати, що будівля обласної державної адміністрації.
Угу.
Uh-huh. І от я зробив пропозицію лорду Фостеру, щоб він, знаєте, зберігаючи наші традиції, зробив нам нове того, що не було у Харкові, у нашому місті. Рейхстаг.
Угу.
Ви пам'ятаєте, що лорд Фостер робив проєкт Рейхстагу, де залишив центральну частину Рейхстагу, а все інше там у стилі хай-тек, у сучасному вигляді.
Угу. Угу.
І от я зробив йому пропозицію, він е, задумався, потім сказав так. Е, і е, я дуже хочу, щоб е, це, ця будівля була пам'ятком, щоб ми пам'ятали ці жахи, цю жахливу війну, але залишити центральну частину, а потім створити сучасну.
Угу.
Суча... Як ми створюємо сучасне місто, так ми будемо створювати сучасне здання державної адміністрації.
Е, і останнє питання, там хотіла сказати, що там вся вулиця в жахливому стані, от за, за адміністрацією.
На жаль, так, на жаль, так.
Е, питання про транспортну систему. Е, як буде змінена? Ми знаємо, що в Європі спочатку прибирали трамваї, потім дуже довго і дорого їх повертали.
Так і є.
Які плани у нас? Вулиця Весніна – це достатньо серйозна така громадська претензія, що прибрали трамваї. Що, які плани з транспортною системою?
Знаєте, те, що стосується громадської претензії, там є е, декілька претензій, але е, нема такої е, великої претензії. І е, ми збудуємо ще краще, ще лучше, бо ми поч- е, рахували навантаження, ми рахували пасажиропотоки, і е, ми розширимо е, цю вулицю, вона вже розширяється.
Угу, угу.
Крім цього, там не буде трамваїв, от іменно на е, спуску Весніна трамваїв не буде, але, але буде трамвай, ми зб- е, будемо з- е, зберігати на Мироносинський.
Ну, це єдиний, фактично, який поєднує
Е, Хоча він м, десь і недоцільний, е, але це така традиція.
дуже близько будинки. Угу.
Е, От, е, тут будемо ще радитись з громадськістю. Е, Що стосується е, Весніна, що стосується пробивки Барабашова, вона буде.
Угу.
Е, І це, е, це а?
Це дорогу ви маєте на увазі, дорогу крізь Барабашово.
Дорога, так і є.
Угу. Автомобіль.
Е, І е, хочу сказати, що е, це дуже важливо. Це транспортна артерія, необхідна для міста. Е, І е, тому буде, е, буде ця транспортна артерія, вона будується, вона буде побудована. Е, Дуже хочу, щоб е, замість трамваїв там у нас появився електротранспорт, сучасний електротранспорт, електро, е, е, да.
Угу. Тобто альтернатива буде.
Так, е, мало того, того, що альтернатива, ще е, екологічна альтернатива. Бо е, дуже хочу, щоб ми не забували, що ми повинні бути екологічним містом.
Угу. Дякую вам дуже, дякую, що знайшли час.
Тому і зелений каркас, і все інше.
Так, дивіться, у нас є така штука.
Дякую вам.
От е, мене привчають її вивчати, я не завжди пам'ятаю, <laughs> вам згадали.
Мені не вручали.
Так, е, тримайте, це такий наш символ лютого життя, яке ми живемо вже цілий рік.
<laughs> Дякую вам. Так. Так. Але є такі росточки зеленого.
Та-та-та, завтра ж перше березня, ми ж всі чекаємо весну.
<laughs> Да.
І е, я вам бажаю теж терпіння, бажаю не забувати про себе, бажаю міцного здоров'я і всім нам налаштовуватись, звісно ж, на марафон.
Дякую. Дякую. Да.
Я не впевнена, що нам скоро там буде можливість розслабитись, але все ж таки встигати відпочивати.
Ну, нічого страшного.
Дякую вам дуже.
Нічого страшного. А я всім бажаю перемоги. <laughs> Дякую.
Навзаєм.